Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з вами з особистого життя, дивимося на один день, сьогодні на завтра. Тож давайте роздивлятись, до чого вам готуватись в особистому житті. О, оце так. Так, ну дивіться, тут для когось з вас, ну, давайте так, справа завершиться витратами. От для когось з вас. І дивіться, щоб ви обрали правильно. Або, наприклад, хтось з вашого оточення, з ваших рідних, близьких, щоб обрали правильно. Бо тут може бути ситуація, в якій просто буде, знаєте, як розчарування. Ой, не треба було так робити, не, не треба було на це витрачати гроші, не треба було вкладати в це гроші. Бо знаєте як, вибір, яким буде людина або ви незадоволені. Хоча насправді для, для всього, що треба буде зробити, у вас будуть всі інструменти, всі, ну, скажімо так, і знання, і вміння, і, і навіть бажання, але щось може піти не так. Тож, якщо щось купуєте, бо тут у нас десятка пентаклів, це витрати грошові, зберігайте чеки, щоб у вас була можливість або замінити, або взагалі відмінити вашу покупку, повернути річ назад. Тож просто будьте уважні, бо щось тут може не влаштувати. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Король Пентаклів у нас тут виходить. І знаєте, тут, тут розвиток, тут просування, тут спілкування, тут якісь, знаєте, вже обрані шляхи, прийняті рішення і дорога людини. Це може бути, знаєте, доволі емоційно, може бути навіть гучно у когось з вас. Ну, це просто, знаєте, як люди між собою щось прояснюють, якісь уточнюють моменти. А взагалі-то ситуація для когось з вас, яка навіть буде з допомогою. Тобто це може бути, знаєте, от пересування людини через те, що потрібна буде якась допомога. Це, ну, от, коли людина може з'явитись у вас на порозі, бо ви будете потребувати допомоги, або навпаки. Тобто тут е, е, день, ну, такого, знаєте, не сидіння на місці, а день пересувань, поїздок, якихось таких, ну, не, не стільки біганини, а скільки от просто як ем, вирішення якихось питань. Отак воно більше. І день, коли, я б сказала, що фігура чоловіка, ну от короля Пентаклів, вона буде більш помітною, ніж жіноча фігура. Коли його справи будуть більш такими, ну як значними у вашому спілкуванні. Далі дивимось. Робота. Що вам важливо, до чого важливо готуватись в роботі? Так, дивимось. Тут якісь справи, які вже були розпочаті або напередодні, або навіть на тому тижні. Треба буде, ну, от як обирати, приймати якісь рішення. І дивіться, хтось буде хитрувати з вами, або це вам треба буде схитрувати, бо тут, знаєте як, тут ситуація, яка потребує обміркування. Тут не, не просто вам треба, ну, от, робити, що перше прийде в голову, приймати якісь такі рішення. Ні, зупиніться, поміркуйте і оберіть саме той варіант, який буде для вас най-най-най таким, знаєте, от який збереже для вас от все, все те, що вам так потрібно, який може, в якому може треба згадати когось, хто може мати вплив на ситуацію, або з ким там треба її обміркувати чи домовитись. Тобто будьте, ну, скажімо, як в динаміці в цей день, але ж не робіть поспіхом. От все повинно бути дуже-дуже розміркованим. Так, що важливо прийняти? Давайте подивимось, що вам важливо прийняти.
Емоції, емоції, всі такі, знаєте, приємні емоції. Це може бути зустріч з подружками, з родичами якимось, з людьми, які рідні вашому серцю. Це можуть бути поїздки, побачення якісь, ну, таке, знаєте, приємне для вас спілкування. Люди, які просто приємні, ну, вашому серцю. Листування, телефонні розмови. От приймайте все, що у вас буде йти таке в цей день, з людьми, які от вам, вам хочеться з ними спілкуватись, вас вони будуть налаштовувати на такі приємні якісь спогади. Ну, просто от емоційний такий всплеск. І давайте побачимо, від чого ж тоді краще б за все відмовитись. Давайте подивимось, від чого вам краще б за все відмовитись. Так, від якоїсь поїздки. Бо там, знаєте, треба подумати. Це може бути ще й таке, знаєте, от обрати все ж таки треба буде, але е, обов'язково е, завдавайте собі питання, як для вас буде краще за все. Оце, е, щоб не порушити вашу гармонію. Чи в якійсь справі, чи внутрішню вашу гармонію. Знаєте, от і обирайте той шлях, в якому ви більше маєте впевненість. Тобто тут видно, що вам все ж таки треба буде подолати якийсь шлях, але ж, ну, знову ж таки, не поспішайте, просто розміркуйте, що для вас буде краще за все. Давайте далі дивитись, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо. Бачите, хитрощі якісь все ж таки, врешті-решт, будуть повністю розвалені. І дуже швидко. Це не буде якась затягнута ситуація. Вона буде пов'язана з королем Пентаклів. Це може бути людина з вашої родини, а може бути і вашим якимсь керівником. Може, ви спілкуєтесь десь з таким. Це більш за все воно як виглядає, знаєте, як людина, яка опікується сім'єю, людина, яка от, ну, це чоловік, який вже себе зробив, він впевнений, впевнено почуває себе в житті. І тут щось, щось піде не так, щось. Чи він вам допоможе розібратись в ситуації, де або з вами хитрують, або він якось буде переінакшувати ситуацію, або ваші якісь хитрощі буде відчувати. Тобто хитрість тут у центрі уваги. Аліс, ну що таке? І вам важливо буде звернути увагу от саме на хитрість. Вона, ну, просто її не треба лишати в цей день без уваги. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Ого. Королева жезлів, у нас тут центральна фігура. І буде дуже так змінена ситуація з цією королевою жезлів. Дивіться, десь ситуація грошова для когось з вас, матеріального характеру, яка нібито і непогана. Була задоволеність цією ситуацією, була задоволеність, наприклад, спілкуванням з такою жінкою. Або це може бути і ваша така карта, коли ну, ви впевнені в тому, що у вас все під контролем. Ви якусь там ситуацію свого життя ви влаштовуєте так, як ви це бачите, як ви ну, там, мрієте, як вам хочеться. Але ж в цей день щось піде не так. Ви будете, ну, знаєте, як те, що не влаштовує, вас буде бентежити, і ви просто будете налаштовані врешті-решт все змінити. От день змін, день, коли воно так правильніше за все буде для вас. Ви, ну, знаєте, це як, ну, як, якщо треба буде от комусь допомогу надати, ви її будете надавати. Якщо вам треба буде допомога, то просіть про неї. Бо правильно буде, як вмішатись або вам в якусь ситуацію, або когось покликати на допомогу, якщо вам це буде треба.
Тобто не намагайтесь все зробити самотужки, а будьте просто тією самою людиною, яка вміє контролювати процеси. Ось так тут. Дякую всім за перегляд, всім вам бажаю гарного дня і гарних подій в цей день. І бережіть себе, будь ласка, і будьте уважні і до себе, і до своїх рідних, близьких, і будьте в безпеці. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!